Зато ми з вами получаємо Кленсі. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами отримаємо нового міфічного бравлера Кленсі. Буквально декілька хвилин назад він став доступний для розблокування за кредит. Ось. Ну і в принципі, бравлер, як ви знаєте, сильний, особливо хто його тестували, ті бачили, який великий в нього урон і як класно працюють його левела. Хто не знає, в нього є три стадії, якщо не помиляюся, бронзова, срібна і золота. Ось. Ну, коротше кажучи, що я вам розказую, зараз все покажу наглядно. От. Але при початку даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал, оскільки на подібні відео тратиться дуже і дуже багато часу. Тому, якщо ви мене підтримаєте, мені буде дуже і дуже приємно. Ну а я більше вас ні секунди не затримую, і ми починаємо.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
І почнемо ми, як ви розумієте, з того, що розблокуємо Кленсі. Все, нажимаємо змінити, всі кредити у нас переходять з Драко на Кленсі, я так його ніколи не відкрию, але зато ми з вами получаємо Кленсі. Ось такий красивий персонаж. Так, добре. Драко в нас знову немає зовсім на собі кредитів, ну, менше з тим. Зато ми отримали з вами нового бравлера. Так, все. Вибираємо, зараз будемо апати на 10 силу або на 9, не знаю, подивимося. Також, до речі, треба буде розібратися з пасівками і гаджетами. Ну, в принципі, виглядає він якось так. Ось. До речі, пропоную порівняти його урон. Тобто зараз зіграємо ми з вами на першій силі, а потім візьмемо пасівочку та гаджет. До речі, в магазині у нас є якийсь подаруночок чи ні? Бо було, чесно кажучи, би дуже приємно отримати ще якийсь подарунок, хоча б для тих, хто отримав Кленсі. І... Ух ти, скільки скінів, до речі. Окей, перша карточка у нас, як завжди, буде з ботами, але, в принципі, я думаю, цього хватить, щоб його протестувати. А чому настільки? А, чекайте, ми ж не буде тройної тички, я зовсім забув. А, тоді краще було його прокачати. Ну, окей, до речі, як скоро набивається наша оця штучка? Дуже довго, чесно кажучи, супер довго просто. Але мені вона потрібна. До речі, кому цікаво, після того, як ви здохнете, наприклад, в тріо або в дуо, вона не скидається. Тобто, якщо ви набили срібло, у вас буде срібло. Правда, ні, там до мене достало. Мені треба ще один level, please, зупинись. Тихо, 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 не йди на мене. Все. Так, що помінялося, до речі, от я став срібним, вроді як мав би збільшитися урон. Так, до речі, його імба, його ульта імба. А, до речі, подвійна тичка, окей. Все, поняв, поняв. До речі, красивий пінчик. Тихо, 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 тихо. І мені би туди запальнути ульту, було б просто імба. Ну, урон, до речі, там, урон імба. Урон імба, давайте побавимося з булом. Не, ну то просто імба. Для якогось ограбління це ж така імба буде. А, стоять, він ще й двома тичками лупить передніми, то просто жесть. Я думав, що у нього як розстроїться, там не буде двойної тички, тут ще й. Так, ну, алло. Ні, ну ульта то просто бомба. Так, ну по суті, якщо набиває третій level, це як з вольтом, це все, це смерть, це все.
До речі, ульта, кстати, радіус просто величезний. Так, ну я думаю, я її під щитом, в принципі, виношу. Ну, коротше кажучи, навіть на першій силі бравлер імба. Тепер давайте переходимо до його білда. От, гаджети, пасівки, зараз все розкажу. Ось так, відкриваємо стардроп. Нічого не випадає. Мені потрібен Драко. Мені би ще Драко вибити було б взагалі в ідеалі. Так, все, погнали прокачувати. Зразу качаємо, в принципі, на 9 силу, можу собі якби дозволити. Все-таки 30 тисяч сили і 60 тисяч монет. От, можна і вище, але я не впевнений, чи мені це потрібно. Я вже подумав, я його, скоріше всього, на 25 буду апати, бо бравлер, в принципі, крутий. Так, на рахунок гаджета. Я буду брати собі другий гаджет, тому що його використовують всі. Це такий самий гаджет, як на Бонні чи Шелі, то есть він телепортується, точніше не телепортується, він робить стрибок вперед. От. Ну і візьмемо подкачку. Тобто, що вона робить? Коротше кажучи, якщо Кленсі попадає в якогось противника, він відновлює свої боєприпаси. Коротше, пасівка просто імба. Ну а на рахунок цього я не знаю. Гаджетів, думаю, буде хватати, тому я не знаю, візьму, напевно, урон додатковий. Та я, в принципі, сюди беру урон, це безпрограшний варіант, беремо урон. Окей. Все, в принципі, у нас Кленсі повністю заряджений. Давайте. Хоча, ладно, не буду міняти профіль. Погнали просто в каточку. Погнали в каточку, тепер подивимося, що ми зробимо 10-ю силою. Ну, що я можу сказати? Бравлер просто імба. Я його тестував, я дивився, скільки він імбовий, тому треба буде апати його зразу в перші дні. Далі зараз я, можливо, навіть буду в топі. Топ 200, хоча не впевнений. О, 1400, це вже нормальний урон, це я розумію. Так, зараз після цієї каточки чекнемо, чи я є в списку лідерів. Так, тут десь Лола йде. Я б хотів чуть-чуть собі піднабити level. Добре. Так, ну постріляй, постріляй, я собі поки наб'ю level. Так. Так, добре, добре. Ну, капець довго набивається, звісно. До речі, а як я дві тички запустив? Це цікаво. О, Ель Прімо. О, на ньому добре буде набивати. Супер. Супер. Стій, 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 стій. Я хочу, щоб він відхилився. Я хочу, щоб ти відхилився. Ну окей. Все, ульта в нікуди, класно, в принципі. Мені потрібен третій level. <clears throat> На кому я зможу набити третій level? Скажіть, будь ласка. Так, так у нас три бравлера, окей. Все, на то можна забити. А, Френк, от. Шикарний цей от, щоб набити собі level. Тик-тик-тик. І розстрілюємо просто з ульти. Як він ухилився? Як ти ухилився, братан? РЗМ 64. Чи ні? А ні, так. Так, добре. Все, виносимо. Ага, Дерл. Окей. А, до речі, не показав, як працює гаджет. Гаджет працює ось так прикольно. Тик. От, я не знаю, чи він получає ні. Ти от. Недоторканність, я не знаю. Щит, коротше кажучи. Непробиваємий щит. Вроді би ні. Вроді би він просто телепортується вперед. Так, добре, з цим розібралися. Тепер давайте чекнемо <clears throat> списки лідерів. Оскільки бравлер тільки-тільки вийшов. По суті, я маю бути в списку. Так, бойці беремо. Ой, як лагає. Так, Кленсі, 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 де мій Кленсі? Кленсі. Так, і. Ну, я не в топі. Як мінімум, в світовому я точно не в топі. А, чекайте, точно ж був ранній доступ, я забув. Колись було класно, колись як ти купляв бравлера, зразу його получав перший день, ну то ти попадав в топ. Зараз А, до речі, якщо його апнути на 25, я попаду ще в топ світу. Чи ще в топ України, в топ світу я любого такого не попадаю. А от в топ України мені, в принципі, ще поки можна. Ну все, там починається топ від 35 рангу, то вже не для мене. Окей, йдемо ще чекнемо одну каточку. Я б хотів, правда, проти гравців поіграти, не проти ботів, ну але окей. Відос, в принципі, виходить такий коротенький, я не буду затягувати, мені треба їхати. От. Спішу. Не знаю, до речі, коли даний відос вийде. То, що я його записав зранку, то далеко не факт, що він зранку вийде. Тому що монтаж забере трішечки часу. Добре, погнали, що. Так, лутаємо з вами баночку. Час спочатку, давайте по Карлу, напевно, наб'ємо собі level, спробуємо, принаймні. Правда, за бравлера треба привикнути попадати, бо в мене з прицілом не дуже. Так, все, давайте, коротше. Йо, яка в нього довга перезарядка. Значить, того не протестив в ті от в тренувальній пещері. А перезарядка дуже довго, просто нереально довго. Ну, хтось мені казав, що у нього перезарядка довга, але якось, видно, не звернув увагу. Так, все, винесли і добили. Добре. Все, я апнув новий level. Ну ні, ну тут треба мінімум срібний level, тоді вже лутати баночки, тому що без нього це фактично, я не знаю, біга на якійсь шостій силі зі своїм мінімальним уроном просто-напросто. Окей. Йдемо тоді. Ну, проти ботів не цікаво. Проблема в тому, що проти ботів не цікаво. Окей, давайте відхилимося. До речі, ваш гаджет перезаряджає одну тичку. Я не знаю, чи я це уточнив чи ні. Взагалі бажано уточнити. Так, все, поїхали. От я роблю тичечку, то есть, оп, і зразу гаджетом можу відновити одну тичку, <laughs> коротше кажучи. Я прожимаю гаджет, відновлю одну тичку. Ну, в принципі, якось так. Бравлер загалом, я вам гарантую, він буде крутим, типу, і я справді рекомендую його купляти. Ось, він піде, в принципі, якийсь тріо, але я хочу з гравцями зіграти каточку. Дайте мені, будь ласка, зіграти каточку з гравцями. От. Давайте в якийсь нокаут підемо, чи що. Хоча нокаут довго буде, напевно. Хоча, до речі, якраз в нокаут було би непогано. Ну, ми підемо в бравлбол. Там більше карта під нього, всі будуть йти на центр, я собі зможу швидко набити level. Оце я вже думаю буде. Та, це вже, скоріше всього, я буду грати з гравцями. Надіюся, у нас зараз не буде 3 Кленсі проти 3 Кленсі, бо таке справді може бути. А, я вам більше скажу, ми залетіли 3 гравця і троє ботів проти нас. Так. Чи ні, до речі, чи ні. Не знаю, скільки тут Сем грабельний. До речі, може бути реально, що це проти нас. Ні, боти. Боти. Пацани, можна мені одну каточку? Тихо, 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 тихо. Чекайте, я забуваю, що в мене гаджет є. У мене ж є гаджет. От. Ульта, добре. До речі, з ульти там урон щось около 21 тисячі чи 28 тисяч. Коротше, імба. Коротше кажучи, імба. А, так зі мною теж боти. Погано. Я хочу одну каточку з реальними гравцями. Ну добре, коротше. Обзор на Кленсі буде, напевно, в іншому відосі, куди я буду апати 25 і скажу всі його плюси і мінуси. Ну поки бравлер мені спочатку важко грати трішки, коли ти от level ще не апнутий. Отак. Ой-ой, ульта. Добре, все. Дай мені м'яч. Дай мені пас! Дай мені пас, please. Добре, СПС.
Записаний номер. Все забиваємо. Та, в принципі, якось так. Коротше, народ, щоб не затягувати вам відос, я на цьому буду закінчувати. Якось так. Бравлер, в принципі, крутий. Рекомендую його отримати якомога швидше, поки він така імба. Чи будуть його фіксити, це факт, що його будуть фіксити. Все. На цьому буду, як я вже сказав, закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, рекомендую поставити лайк і підписатись на цей канал. Також напишіть в коментах, якщо хочете, щоб я його підняв на 25 ранг, якщо хочете бачити більше подібного контенту на каналі. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.